Жіноча футбольна команда У А Б С стала переможцем міських змагань серед вищих навчальних закладів. Підопічні Олександра Ткаченка перемогли усіх своїх суперників і вибороли студентське золото. Про жіночі футбольні баталії далі в сюжеті.
Вагому заявку на перемогу представниці економічного вишу зробили у першому турі. Лідери футзальної команди У А Б С повели свій виш вперед і на футбольному полі. Підопічні Ткаченка переграли СумДУ з рахунком чотири два. Подальша боротьба за перше місце була лише справою техніки.
Уровень, может, ведущих наших футболисток э, и немножко повыше, но их мало. Поэтому здесь все-таки по девять человек, не все одного уровня. Поэтому мы вы, выиграли того же Политеха, но игра была очень напряженная до последней минуты, как бы не, не все было понятно.
Другий та третій ігрові дні довели домінацію фінансисток у жіночому студентському футболі Сум. Майбутні чемпіонки переграли команди педагогічного та аграрного університетів із сумарним рахунком дванадцять нуль.
Задача у нас другая, не на счет, а на технику, на комплекс вообще игры. Поэтому хорошо то, что все собрались, мы играем и <laughs> выигрываем.
Другими стали політехівки, підопічні Олександра Шумила розгромили майбутніх педагогів, а от з аграріями розписали мирову один один, навіть попри те, що студентки класичного вишу володіли ігровою перевагою весь матч.
Я думаю, не хватило везения, наверное. Эм, Была игра все время на их стороне, но чуть-чуть не хватило ударов и везения, удачи, наверное.
За рахунок кращої різниці забитих і пропущених м'ячів команда СумДУ стала срібним призером університетських змагань. СНАУ – бронзовим. На черзі змагання чоловічих футбольних команд. У них традиційно серед фаворитів Сумський державний та педагогічний університети. Дмитро Шпірко, Антон Загайко. На часі. Спорт.